Харків – це місто сили й незламності. Воно переживає випробування, але стоїть міцно, як справжнє серце України. Тут живуть найкращі люди – щирі, віддані, працелюбні, ті, хто завжди готовий підтримати один одного. Харків – це не лише архітектура чи вулиці, це душа, яка наповнена теплом і любов'ю. Для багатьох це найкраще місце на землі, бо саме тут відчувається справжня міць, віра та непереможність. Саме в такому героїчному місті новий навчальний рік розпочинає Харківська початкова школа номер тридцять три, яка розкриває свої двері для наших першачків, які сьогодні вперше завітають до неї, та гордо приймає своїх старших учнів після насиченого літнього відпочинку. Ми живемо в непростий час, і сьогоднішнє свято відбувається в умовах війни. Тому ми з вами маємо пам'ятати, кому завдячуємо нашим спокоєм та мирним життям. Давайте вшануємо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну. Вшануємо тих, завдяки кому ми можемо сьогодні жити, навчатися та бути присутніми на цьому святі. Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє України слава. До нових здобутків кличе пісня Україну, а звуть її велично державним гімном.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні педагоги та батьки, любі наші учні, кожне перше вересня – це як світанок, коли серця б'ються швидше, а у повітрі передчуття відкриттів. Це день, коли ми знову разом, попри втому, тривоги. Ми тут, бо маємо амбітні цілі – навчати, зростати, мріяти. Любі учні, бажаю вам не лише підручників, а й життєвих уроків, щоб кожен ваш день був цікавим, а кожна п'ятниця довгоочікуваною. Наші маленькі першокласники, нехай ваш перший букварик стане чарівною книгою, де літери танцюють, а цифри розповідають свої таємниці. Нехай парта обернеться у казковий корабель, що вирушає у фантастичну подорож країною знань. А перша вчителька стане доброю феєю, яка підкаже дорогу, захистить від труднощів і подарує теплоту свого серця, наче друга матуся. Дорогі вчителі, ви архітектори мрій і провідники крізь темряву. Хай у вас буде не лише сила, а й натхнення, не лише журнал, а й вдячний погляд дитини, не лише план-конспект, а відчуття, що я роблю це не дарма. Шановні батьки, ви перші, хто відчуває всі зміни разом з дітьми. Нові формати, нові виклики, нові «а раптом». Ви щодня збираєте не просто рюкзаки, ви збираєте віру, віру в завтрашній день. Вітаємо вас із поверненням до сезону ранкових зборів. Домашнє завдання у дорозі, вічного пошуку кросівок, канцелярії, відповіді у батьківських чатах. Новий шкільний сезон – це про проекти о двадцять третій п'ятдесят сім з картону, рулону, скотчу, вайберчат з рівнем напруги, як у штабі Зе Се У, пакувати обіди, шукати зошити, чути о двадцять третій фрази «Мамо, а в мене завтра діагностична робота, і ще на завтра потрібен костюм пожежника». Бажаю вам спокою та терпіння, хорошого вайфаю для гугління. Як зробити ляльку з каштанів, щоб ви частіше чули «Мамо, я сам зробив» і рідше «Я забула».
теплих вечорів без «а я ще математику не зробив», та головне – гордості за наших дітей, якою не затьмарить жодна не та оцінка. Отже, кожен із нас на своєму місці робить щось важливе. Учень вчиться, учитель навчає, директор надихає, батьки підтримують. А Харків та Україна живе!
Хлопці, треба підготувати кабінет до нового навчального року.
Угу.
В нашому класі так затишно.
А що це таке?
Хто це сюди приніс?
А що це сталося з нашим класом?
Чому ми виглядаємо інакше?
Давайте зробимо селфі. А де наші айфони?
Це таке? Телефон?
А це якийсь м'яч.
Це що?
Це що таке? Телефон? А це що таке?
А може, це лабіринт? Я рашу план.
А що це таке?
Вітаю, юні школярі. Ви, напевно, не розумієте, що сталося. Це тому, що ви перемістилися у часі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік.
Повернутися у свій час, і щоб відбулося свято першого дзвоника, вам потрібно розгадати призначені речі, речей, які ви знайшли.
От халепа, що нам тепер робити?
Ми пошукаємо наших вчителів, може, вони нам допоможуть.
It's my life. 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 It's my life.
Do you understand? I live the way I want to live. I make decisions day and night. Show me signs and good examples. Stop telling people how to run their business. Take a trip to east and west. You find out you don't know anything. Everybody's getting tired of.
Добрий день, Ігор Васильович.
Добрий день, діти.
Представляєте, ми перемістилися у часі.
Не може такого бути.
Ми не можемо знайти нашу мобілку.
А що це таке?
Що таке мобілки?
Наші телефони.
Це наш мобільний телефон.
Я такого не знаю.
Можливо, ви знаєте щось?
У дев'яностих роках дуже популярними були дитячі рації. Це такі маленькі пристрої, схожі на справжні рації, якими користуються військові чи рятувальники. Йо-йо – це дві круглі шайбочки, з'єднані між собою, до яких прив'язана мотузочка. Йо-йо можна кидати вниз, і воно, розкручуючись, повертається назад у руку. Цю іграшку винайшли дуже давно, ще понад дві з половиною тисячі років тому, в давній Греції. А сучасне йо-йо, в тому вигляді, як ми знаємо його зараз, з'явилося у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.
Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man situation, leading to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood. Ideas by man, and only that will last. And all the time.
Добрий день.
Добрий день, Марина Анатолівна. Добрий день, Марина Анатолівна.
Добрий день. Чим я можу допомогти вам, діти?
З нами трапилася незвичайна пригода. Ми перемістилися у часі.
Та ви що?
Щоб повернутися а, в наш час, а, нам треба дізнатися а, дивних речей. Допоможете нам?
Звісно, допоможу. О, Боже. Угу, угу.
У дев'яностих роках було дуже цікаві пристрої для музики і фільмів. Касетний плеєр – це маленька чарівна коробочка. В неї вставляли аудіокасету з намотаною плівкою, і звідти лунав спів чи музика. Найцікавіше було те, що музику можна було слухати у навушниках, просто на вулиці чи в дорозі. Смартфонів тоді ще не існувало, тому плеєр був справжнім портативним другом, який завжди дарував гарний настрій. Дисковод – це ніби чарівні дверцята у світ кіно й музики. Береш круглий блискучий диск, схожий на дзеркальце, кладеш його в дисковод, і він оживає. Телевізор починає показувати мультфільми, а музичний центр співати пісеньки. Раніше так дивилися кіно та слухали улюблену музику без інтернету. Просто диск і вдома вже справжній кінотеатр чи концерт.
Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah.
Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me
Добрий день, Ольга Анатоліївна.
О,
Можете нам, будь ласка, допомогти?
вітаю вас, діти! Ви, напевно, за підручниками? Я щойно отримала підручники тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року видання.
Та вони ж старі.
Та що ви таке кажете? Вони зовсім новенькі.
А, вони старі, тому що ми перемістилися у часі.
Допоможете нам розгадати е, дивні речі?
Звісно, допоможу. Ану, показуйте, що у вас там таке є.
Діти, у дев'яностих роках багато хто мріяв мати ігрову приставку. Картриджі для приставки – це спеціальні касети з іграми. Вони були різних кольорів і форм. Усередині містили мікросхему з програмою. Щоб пограти, достатньо було вставити картридж у приставку, увімкнути телевізор, і гра починалася. Деякі картриджі мали лише одну гру, а інші одразу кілька.
Дякую, Ольга Анатоліївна.
Дітки, вам дякую. Заходьте на наступному тижні. Я отримаю нові журнали «Барвіночок» та «Малятка». Приходьте, разом погортаємо. Домовились?
Угу.
До побачення вам.
До побачення.
Все, бувайте.
Добрий день, діти.
Добрий день.
Добрий день.
Ви не повірите, що з нами сталося.
А що таке?
Ми мандруємо у часі.
Ой, та то ви, мабуть, Барвінку начиталися у бібліотеці.
Ні. Ні.
Ні?
І щоб встигнути нам до першого дзвоника у наш час, нам треба дізнатися е, е, значення дивних речей.
Ну, добре, давайте подивимося.
Тетріс – це електронна гра, яку винайшли у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. На маленькому екранчику падали фігурки з квадратиків, і потрібно було складати їх у рівні лінії. Якщо лінія заповнювалася, вона зникала, а гравець отримував бали. Це була одна з перших портативних ігор, яку діти брали з собою до школи чи на прогулянку.
Морський бій – це настільна гра, яка з'явилася ще задовго до комп'ютерів. У дев'яностих вона була у вигляді пластикової коробочки з двома полями. Гравці розставляли кораблі і по черзі стріляли, називаючи координати. Якщо суперник мав там корабель, це вважалося попаданням. Гра вчила уважності та стратегії, а ще дарувала багато емоцій.
What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love?
Добрий день, Надія Іванівна. Що це ви робите?
Е, та то я читаю методичну літературу. Чим можу вам допомогти?
Так сталося, що ми перемістилися назад у часі. Та вчасно розпочати свято першого дзвоника нам потрібно розгадати призначення деяких речей. Допоможете?
У дев'яностих роках з'явилися ще дві дуже цікаві іграшки. Тамагочі – це маленький електронний брелок у вигляді яйця з екранчиком. Усередині ніби жив віртуальний улюбленець, за яким потрібно було доглядати, годувати, гратися, прибирати. Якщо господар забував про свого звірятка, воно могло засумувати або навіть захворіти. Для багатьох дітей це була перша спроба мати власного улюбленця. Логічні ігри «Лабіринти» – це маленькі коробочки з прозорою кришкою, усередині яких були доріжки та кульки.
Дякуємо, Надія Іванівна.
Здається, ми розгадали призначення всіх дивних речей, але ми досі у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Що ж нам робити далі?
Історія така загадкова річ, іноді кінець шляху треба шукати на його початку.
Друзі, все це почалося з цієї старої камери.
Так, коли ми торкнулися її, то перенеслися у часі.
Давайте знову торкнемося її.
Дивіться, тут якась нова записка. Напевно, підсказка.
Минають літа, та дзвоник знов кличе. З дев'яносто п'ятого рік двадцять п'ятий нам світить. Гаджети давні ми знов віднайшли, але головне, ми до школи прийшли.